Ось про кого я казав, ходи стріляє. Тільки що мене опять спрашував. Так, всім доброго дня. Давайте со мною пройдемося по магазину. Чуть-чуть, дивіться, що у нас намічається. Коротше, якийсь ураган намічається. Писали в 12 часов, лине. Ну, ще не линуло. А, ходи стріляє сигарети. Тільки зліз з велосипеда, дай сигарети. Це вже я не знаю, який раз. Так, кінь стоїть пристебнутий. Пішліть. До сих пір гребуть акціонну колопою цілими тележками. Так.
Шановні покупці, у мережі магазинів АТБ діє послуга зняття готівки на касах. Кожен покупець магазину може зняти до 5 тисяч гривень готівкою з платіжної картки будь-якого банку за умови оплати карткою покупки на будь-яку суму.
Вау.
Для зняття готівки зверніться до касира та попросіть виконати таку операцію.
Сейчас виберемо пару помідорів.
Зверніть увагу, банк може стягнути додаткові кошти в якості комісії за зняття готівки.
Так, акція, ну тут що-то вони страшноваті.
Будь ласка, будьте уважні при підтвердженні зняття коштів на касових терміналах та перевіряйте суму фінансових операцій.
Це, подожди. Розовий, розовий. Цей може довго лежать, в принципі. Якісь зеленуваті, ну нічого. На пару днів хватить. Так, лимона, як завжди, немає, да? Що це у нас соки польські іскусственні. Колись я брав такий отстой. Хай пшеки самі п'ють його. Модний хліб. Вау. Заварний. Так. До 13.05. Ще 6 днів. От і все, тут більш нічого нам не потрібно. Будемо ждати середу. Подивимося, що там у них буде.
Що дивіться, щось по акціям, може, вас цікаво.
Національна мережа продуктових магазинів АТБ запрошує на роботу активних та цілеспрямованих працівників, а саме керуючих магазинів, заступників керуючих магазинів, товарознавців, продавців, охоронців, вантажників та прибиральників.
20.
Ми гарантуємо офіційне працевлаштування, реальну заробітну плату, професійну.
Дякую за пакет.
Добрий день.
З питань працевлаштування звертайтеся до адміністрації будь-якого з магазинів АТБ. Приєднуйтесь до команди.
85 ровно.
Угу, карта.
Дякую за покупку.
Дякую.
Машину сказали, оставляй, і жінка сіла за руль.
Так, ще ураган не начався. Давно не були ми в рідному селі, зараз ми заїдемо туди. Глянемо колбаску. Так.
Тихо, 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 тихо. Батарейки вже год держаться, кажись, якщо я не помиляюся. Ну, скоро треба буде міняти. Бо верещить часто, быстро сідає. Бачите, видно вам в шортах і футболки, і очки наперед. Саме головне. Щоб каплі доща глаза не повибивали, наверное. Вау. Так, я вас не підняв, но ми зараз тут паркуємося вже. Так. Це мені не нравится. Ну, бачите. О, отак буде надіжно. Став, блядь, витріщився. Що в мене там на грудаку?
Ага, ось.
Маяківська соля.
Ні, в мене просто маяків дуже багато. Ну, то есть четверо, і вони підписані, поняла, ну.
Можна цей кусочок київської. І все. Ні-ні-ні, дякую.
Привет, Христос воскрес. Я тобі нужна?
І карта оплата.
Да. Будь ласка,
Угу.
Ну, пряники є, зефір є. Ой, ну дивися, там 4, 5, 6, 7, 8, десь 9 кульочків.
Угу, дякую.
Дякую за покупку. А я не пам'ятаю, що ми з тобою дискусували за ту полку і.
Боже. Що ти стоїш, валаєш? Яка сумасшедші люди. Коротше, бачите, оцей кусочок маленький київської. 112 гривень. Коротше, це раніше була московська вона. Зараз її перейменували на київську. В Зарі називається президентська вона.
410 гривень кілограм. Як вам? Це навіть не півпалки я не взяв, а не на третю часть. Так, люди. Де ж ці грьобані огірки знайти? Колючку. Сумніваюся, що вони є в посаді. Опа! Все, гарно вам видно. Щоб менше руля було в кадрі. Даже отак. Може, в оптовичок заглянуть. Давайте глянемо. А потім ще в екомаркет. Так що буде сьогодні на ужин модна ковбаса. Копчена, вредно. Ну, все як полагається. Во-во-во-во-во. Сейчас, може, щось виберу. Якісь м'які. Кстати, не. Мягковаті. Це у нас виходить гірки гладкі. 89 гривень. Почем тут? А ми по 75 взяли.
Так. А, лимон. Лимон, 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 лимон. А лимонов не видно тут? А, все, поняв, бо щоб я.
Немає лимону.
Тут ще безплатні кульки. Дивіться, можна продезінфіцирувати. Оп. Отут, кстати, оця штука дуже класна, не на спиртом.
А, є, дивіться.
Щас я підійду.
Немає, нема.
О! Короче, 75% спирта.
А то і все оселедець себе що на остатки? Ні, ще є. Можете тоді два лоточка маленьких, оцих маленьких, да? Є сосиска в лаваші, є?
Жрачка.
Да. А, ні. Ні, а, совсем.
Закусь.
Разом, да? Да. 164 90. Можна якийсь кульочок взяти?
Вроді непогані огурчики, колючка. Ой, тут у нас поршик.
Прямо 200 кілечки.
Таку.
Добрий день.
Прямо посолу, да.
64 78.
Карта.
Там жменю зачепить. Два.
Угу, дякую.
Угу, дякую. Так. Ну, лимон можете до завтра подождать, як ви считаете. Так, кошель. Буде ураган, вийду, вам зніму. Так, щось мені вже по голові капнуло. Надо тікати. Бажаю вам гарного дня. Ну, бачу, він буде завтра. Завтра сонечко, завтра, можливо, поїдемо я відпочину, висплюсь і завтра ми, мабуть, чухнемо. Так, друзі, мирного неба вам бажаю. Я ж поганого не побажаю, тільки хороше. Хто забувся підписатися, тільки відео так дивиться. Не забудьте, підпишіться, поставте лайк, напишіть комент, буду дуже вдячний. Все, починається дощ. Зато я в очках.